Доброго дня! Знімаємо сьогодні відео для вас п'ятого екзаменаційного маршруту. Місто Ужгород, сервісний центр територіальний двадцять один сорок один. Починаємо ми не з самого майданчика сервісного центру, а тут поблизу. Будемо виїжджати, ось вже видно ліву бетоночку, ось там в кутку відео, і будемо виїжджати направо. Починається п'ятий маршрут у нас направо. Авто в нас вже заведене. Мене звуть Анастасія, інструктор, а це наш учень Влад, з яким ми зняли майже всі відео. Шостий буде з іншою ученицею, вже подивитись. Починаємо. Передачка, показчик, ручник. Вмикаємо першу передачу, правий показчик і знімаємо стоянкове гальмо. Будемо виїжджати біля бетонок в крайнє праве положення, майже повністю докрути. Угу. Угу. Ми тут можемо зайняти гарно своє положення. І ви виїжджаєте, маєте максимально наблизитися, попасти в свою смугу, вирівнятися. Тут виїзд важкий, не супер, але головне, щоб ви то не робили з середини, да? Тобто ближче до правої бетонки це робити. І найчастіше, ось тут, бачите, ці перешкоди з лівим показчиком, треба їх об'їжджати, якщо ви виїжджаєте за смугу. Ось тут, напевно, ми точно виїдемо, да?
Угу.
Лівий показчик, ліве дзеркало, правий показчик, праве дзеркало і повертаєтеся в свою смугу. Не спішите. Якщо ви тут переживаєте, ще ви хвилюєтесь, ви тільки виїхали, ви ще не адаптувались, наприклад, да, до обстановки, да, то їдьте, не знаю, на першій передачі їдьте, типу спокійно, щоб ви встигли то все зробити. Добре, і перше перехрестя ми проїхали, пішохідний перехід був пустий. Бачимо зміну напрямку головної дороги. Ось у нас знак, вона повертає направо. Початок п'ятого маршруту, ось тепер, тепер ця ділянка, яку ми їдемо, вона ідентична початку третього маршруту та четвертого. Відрізняється на колі. На колі різні з'їзди. Добре, тут уважно. Нам надають дорогу, передивилися, все добре. Спокійно проїхали колії. Ну і дивіться, тут справа є ямочки. Да, вони такі, ну, не супер маленькі, але і не дуже глибокі. Ну, старайтеся, якщо ви в них не заїдете, буде добре. І тут бажано не гнати. От друга передача є спокійно.
Тримаєтеся в своїй смузі. Знову у нас головна дорога змінює напрямок, тобто ми включаємо про це показчик і виконуємо поворот наліво. Вімкнений лівий показчик, попадаємо в свою смугу і передивляємося, чи раптом хтось не, ну, бо перехрестя широке, чи раптом хтось звідки не вийшов, не виїхав, да? Тобто, щоб ви були впевнені у тому, що, ну, не створиться аварійна ситуація. Завжди зона перехресть, зона якихось роз'їздів, розширень доріг – це більш ймовірні якісь аварійні ситуації, да? Ніж ось ви просто рухаєтесь прямо. Да? По п'ятому маршруту вас можуть попросити заїхати тут на парковку.
Заїжджаємо.
Давайте заїдемо, да. Ви включаєте про це показчик, понижаєте гальмами свою швидкість, вмикаєте потім першу передачу. Це називається прийом пониження передачі. І спокійно заїжджаєте в свою праву частину. Да? Бажано, щоб ви тут не проїхали по парковочним місцям, але ну, нічого такого не буде. Головне, щоб ви бачили, де ви знаходитесь.
Передом чи задом?
Давай задом, напевно.
Тут.
Угу, туди. Да. То ми під'їжджаємо ось так. Зупиняємось, крутимось вліво. Забули лівий показчик. Треба лівий показчик.
Тепер вже правильно.
Тепер зупиняємося. Да? Дивіться, ось тут видно зараз на відео, це добре. Ви маєте настільки вліво поїхати, щоб ви не заїхали на оті смуги, які на інших парковочних місцях попереду вас. Да? Бо ми зараз паркуємося задом. Дивимося у праве дзеркало, орієнтуємося на розмітку, правий показчик є, крутимо вправо і потрошки. Ще раз його вмикаю, якщо він виключився. І ви теж будете вмикати, і повністю вже викручуємо. Да, добре. Ключове, що ви повинні виконати паркування задом, якщо вас попросили зробити це задом, з одним ввімкненням задньої передачі. Тобто ви її ввімкнули, і ось от ми потихеньку це все робимо. Але один раз ми її ввімкнули, і ось зараз виводимо на нейтральну передачу все. Тобто, ні, я погано заїхав, вперед здаю, потім ще раз назад, це тоді одразу, ну це не зараховано. Добре, виконали паркування, в принципі, все добре. Нейтральна передача є. Ну, я бачила, що все добре. Да.
Угу.
Ми заїхали добре. Все, ви виконали нейтральну передачу, вивели, стоянкове гальмо включили. Можна продовжувати рух. Знову ж таки, лівий показчик, перша передача і знімаємо стоянкове гальмо.
Не забуваємо про стоянкове гальмо. Так, і, і, і на ручнику не рушаємо, да? І попадаємо в свою праву смугу, ну, праву частину, да? Праву частину проїзної частини. Бачимо знак «Дати дорогу», займаємо крайнє праве положення. Тут важливо вже покрутити вправо, щоб ви виїхали красиво, да? Ніби так, бочком, тому що там у нас два пішохідні переходи, і ви ось так бочком маєте під'їхати, щоб, е, ну, і ви бачили, кого ви маєте пропустити, і пішоходам ні одним, ні другим ви не заважали. Часте питання, ну, чи треба виїжджати на пішохідний перехід? Ну, треба, тому що ви інакше не будете в тій точці, звідки ви бачите, надаємо ми перевагу кому потрібно чи не надаємо. Добре. Немає автобусів, є пішохідний перехід. Ну і виїхавши з парковки, ми повернулися на головну дорогу, так? Тобто повністю це далі ми ще продовжуємо рух головною дорогою, прямо від самого сервісного центру і дотепер ми їдемо по головній дорозі. Тут ряд знаків. По-перше, які попереджають про залізничний переїзд. Є стоп-лінія. Якщо затор, якщо є поїзд, якщо щось горить, е, якась світлова звукова сигналізація, зупиняєтесь. Тут включаємо лівий показчик для того, щоб показати, що ми їдемо в ліву смугу. Погляд в ліве дзеркало, заїхали, виключили. Якщо у вас є машина тут, перед зубчиками, то ви не повинні зробити зупинку під мостом, ви повинні проїхати. Е, тобто зупинитися скоріше. Добре, на колі, на колі, на колі, на колі. Ми головні. Маємо з'їхати на третій з'їзд з правим показчиком. Правий показчик, з'їжджаємо. Теж у нас автобусна зупинка вільна. Кожна автобусна зупинка – це ваше очікування, що є там автобус. Якщо він там є, якщо він включить показчик, ви повинні зробити зупинку. Це повинно бути плавно, не різко, типу «ой, я не очікував». Тобто ви завчасно дивитеся, що він, ага, пустий, той проміжок з автобусною зупинкою чи ні. Отже, з правої смуги поворот направо. П'ятий маршрут веде нас на площу Шандора Петефі. Хто не місцевий, я вас розумію. Одразу займаєте праву смугу. На червоному світлофорі тут повинна бути зупинка. Якщо нікого немає, ви продовжуєте рух на зелену стрілку. Але зупинку мусите зробити. І починаємо крутити кермо, дивимося, чи не йдуть раптом пішоходи, чи не їдуть е, транспортні засоби з інших напрямків, тому що стрілка означає, що ви можете проїхати, якщо немає кому надавати дорогу. Якщо нікого немає, ви проїжджаєте.
Добре, і тримаємося у правій крайній смузі. Ми виконували тільки що поворот направо. Ми його виконали в крайню праву смугу, так ви в ній і їдете, якщо вона є вільна. Не посередині розмітки, ні в якому разі. Хоча тут односторонній рух, да? Тобто ви тримаєте з правої сторони. На диво, тут у нас перешкод нема. Да? Хотілося б показати, але в третьому, на третьому маршруті, коли ми знімали, подивіться, оцю, цей шматочок, є що об'їжджати і потім повертатися в свою смугу. Тут ми вже просто перелаштувались вліво, бо нам виконувати зараз поворот наліво. Поворот наліво виконується з крайньої лівої смуги. Ось знак, головна дорога повертає наліво. Односторонній рух завершено. І тут у нас є фокус. Крутимо наліво і включаємо правий показчик. Правий. Для того, щоб пересікти ось ту розмітку, яку намалювали, і одразу виконати поворот направо. Цю фішечку, будь ласочка, не знаю, поставимо зірочку, треба нам на відео десь приліпити зірочку, щоб ви зафіксували це, цей момент, намалювали цю свіжу розмітку, і ви повинні там от включити правий показчик, щоб при пересіканні ви мали його. Добре, і тут односторонній рух, без розмітки, спокійно їдете прямо. З тим поворотом наліво, ну, просили мене в коментарях зняти спірні перехрестя. Ось те перехрестя, воно відноситься до тих, які найбільш спірні у Ужгороді. Тому я, я вам проговорю, як вас вимагає Т С Ц, що ви маєте показати на іспиті. Це майже замаленька швидкість для другої, але нічого страшного. Для вас на іспиті це помилкою не буде, але ви продовжуєте рух. Перелаштувались в ліву смугу. Ось, якщо ви там не встигли це зробити, ви можете зробити ось тут. Бачите, ще є розмітка пунктирна. Головне, щоб ви це встигли зробити до суцільної. Ось уже суцільна перед пішохідним переходом. Тут буде перша, напевно. Да, ви робите зупинку, якщо є пішохід, ви повинні його пропустити. І тримаємося біля бордюра, тому що, ну, тут немає розмітки, але рухаються зазвичай авто у два ряди. Тобто справа тут проїжджають у нас автомобілі, тому ви повинні орієнтуватися на бордюр, бути до нього ближче. У нас знак «Дати дорогу». Ми виконуємо повну зупинку і будемо з першої передачі рушати, коли нікого не буде. У нас включений кондиціонер, тому, тому, тому може бути такий момент, що ви заглохнете, якщо не буде недостатня кількість газу, ну, натискання педальки газу, да, і це. Так, немає нікого, давай дубль три.
Я особисто чула таке, що ну, можуть і не зарахувати вам, якщо типу, ви не десь в аварійній якійсь ситуації, ну, типу, так, збоку заглохли, не знаю. Будьте обережні, не спішіть. Ну і в будь-якому випадку, ну, заглохли, ну окей, рухаєтеся далі, завелися і спокійно поїхали собі далі. Зарахує вам помилку, окей, не зарахує, не зарахує. У нас є зелене світло, пішоходів ми пропустили, проїжджаємо. Так, якщо ви бачите, що зелений миготливий, однозначно ви спокійно доїжджаєте. Тобто без екстреного гальмування, ви на зелений миготливий, ой, вже жовтий, я вже не встигаю, спокійно. І тут у нас аж сорок секунд ем, червоного світла для нас, зеленого для пішоходів, тому ви спокійно виводите на нейтральну передачу, чекаєте свого моменту. Коли у вас буде жовтий, включите першу і їхати треба на зелений. В якому разі, будь ласка, ну це часта помилка буває, коли починають спішити, е- залишають включеною першу передачу, чекають жовтого, зеленого, ззаді починають вже сигналити і ви рушаєте на жовтий. Ну, це, це рівнозначно тому, що ви рушили на червоний. Тому це груба буде помилка. Ви повинні рушити на зелений. Ось жовтий, рушаємо на зелений. Жовтий для того, щоб ви підготували собі першу передачу і поїхали. Зараз дивіться, знов розмітки немає. Ви можете банально їхати посередині або правіше. Ну, тобто, дивитеся за дорожньою обстановкою. От, ось машина вас випередила зліва. Це краще, ніж вона це буде робити справа. Тому тримаємося, якщо в нас вільно, правіше. Знову ж таки, це головна дорога, це все ще односторонній рух. Тут є про це знак продубльований, тому що наліво, от бачите, наказовий знак є наліво, можна поїхати. І звідти може виїжджати машина теж. Там двосторонній рух. О, цікавий момент. Дивіться, розмітка є, вже включаємо правий показчик і повертаємося в праву смугу, тому що в нас на початку асфальтного покриття зразу стояла перешкода. Це вантажівка, да? Ми не можемо заїхати на праву смугу, але ми повинні її зайняти, як тільки це буде можливо. Тому ось так ми робимо, з правим показчиком заїжджаємо в свою смугу вправо.
Ну і рухаємося, якщо вона вільна, рухаємося тут. Періодично поглядаємо по дзеркалам і дивимося, що знов доведеться об'їжджати перешкоди, і з правим показчиком треба до суцільної повернутися. Виключаємо його, продовжуємо рух. Цей пішохідний перехід, що ми тільки що проїхали, він там завжди закладений машинами. Чесно кажучи, я на ньому пішоходів не дуже бачила, дуже рідко вони там бувають, але вони там можуть бути. Якщо ви будете їхати занадто швидко, ви їх просто не побачите. Їх просто неможливо там побачити, бо там повністю закладено все машинами. Тому будьте обережні, там не їдьте дуже швидко. Е, ну і стоїмо в середній смузі, бачите, середня смуга для руху прямо. П'ятий маршрут передбачає проїзд прямо через залізничні колії, через залізничний переїзд.
Ой.
Е, ну, другу, напевно, треба, так? Бажано. Не горить у нас червоний світлофор, немає звукової сигналізації. Машина проїжджає швидко, тому ми проїжджаємо. Якщо ви бачите, що якийсь заторчик, дуже довго проїжджають машини, там біля стоп-лінії стоїте і чекаєте. Добре, пішохід. Гарна оглядовість на диво на цій ділянці. Передивіться ще третій маршрут подібною ділянкою. Третій і шостий повертаються сюдою ж, цим же шляхом від залізничного переїзду. І ось тут прямо по вулиці. Зазвичай тут зліва така пробка, і пішохідні переходи погано проглядаються. Але зараз гарно в нас видно, тому можна їхати трошечки впевненіше, так? Все, це вже в нас повернення на сервісний центр відбувається. Ви проїхали, запаркувалися, доїжджаєте. Ем, оглядаємо дзеркала завжди, тому що, ну, дивіться, там може нічого не відбуватися. Ну, ви ж типу їдете вперед, не взад, правда? Тому, ну, коли ви паркуєте задом, звичайно, що ви дивитеся в, в дзеркала. О, у нас автобус. Бачимо, да? Можемо не поспішати, скоріше за все, він зараз поїде. На всякий випадок лівий включили і побачили його лівий, виключили свій лівий і продовжуємо за ним рух. І бачимо, що самокатисти щось там витворяють. Тримаємося
А.
трошки завчасно. Ну, включи вже його, включи. Е, лівий показчик трошки, чуть-чуть пізніше треба було включити. Там зверху був знак у нас синій про те, що ми повинні зайняти ліву смугу для повороту наліво. І стоїмо, чекаємо свого зеленого світлофору біля стоп-лінії. Чесно, стоп-лінії тут не видно. Будь ласка, відрахуйте собі, не знаю, три метри від світлофора, ось цього, що тут справа, і стаєте перед ним. Тому що, ну, проїдете теж буде недобре.
І одразу ви тут уже стоячи передивляєтеся кількість зустрічки. Он вона там стоїть, да? Є, ну, чотири, три, чотири машини, небагато, не колона якась, да? Тому ми на першій потихесеньку, не крутячи кермом, щоб не підрізати ті машини, які справа, там автобус у нас, да? Щоб він там помістився у нас справа, поміщається. Доїжджаємо до середини перехрестя, проїхав автобус, і зустрічка проїжджає, і автобус поміщається, значить, ви стоїте добре. Якщо щось не так, ну, буде недобре. Значить, вам будуть сигналити, ви неправильно зайняли положення. Щиро прикро, що немає розмітки, але її немає. Вам мигають, ви можете їхати. Ще у вас зелений. Виконали поворот, вирівняли кермо і повертаємося. На такому маневрі дуже важливо краще перегазувати. Якщо ви не догазуєте, ви заглохнете, виїхавши трошки на зустрічку, буде погано. Ота Ауді, яка нас пропускала, вона виходить, буде стояти вам ніс в ніс, да? І сама не зможе проїхати, і ви заглохли перед нею, недобре. Тому краще перегазувати в таких випадках і рушити все-таки. Ось. Коли ви вже рушили, то все добре. Перед цим перехрестям обов'язково перемикаємо на першу передачу. Правий показчик вже, звичайно ж, є. І дуже уважно дивимося наліво. Якщо нікого немає, ви так на першій передачі і можете проїхати. Якщо у вас буде друга, ви не проїдете, по-перше, того, що у вас буде дуже велика швидкість для такого закритого перехрестя, ну, ви не встигнете подивитися. Ви точно тоді зупинитесь, ну, воно там не потрібно. Там немає знаку «Стоп», там є в нас знак «Дати дорогу». Дати дорогу там, можливо, тільки на першій передачі. Лівий показчик, об'їжджаємо перешкоду. Правий повертаємося і вже в своїй смузі рухаємося. Дивіться, тут ще часто питають, не треба тут показчика, це без знаку, без нічого, вигин головної дороги. Рухаємося. Одразу пішохідний перехід пустий, окей. І лівий показчик знову у нас перешкода. Першу передачку собі готуємо для заїзду між отими бетоночками. Ми повинні туди заїхати. На першій передачі. Перша передача. Забудете, на другій залетите, буде недобре. І ось туди ви маєте заїхати. Ось туди, да? Добре, ми зараз виключаємо і будемо розвертатися. Всім успіху. Па-па!